Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я готую неймовірно смачний на мільйон бульбашок хліб італійський фокачча. Це дуже смачно. Всі інгредієнти я продублюю в коментарях. Просіюємо в миску пів кілограма, п'ятсот грамів борошна. Обов'язково просіюємо, щоб борошно збагатилося киснем. Робимо ось таку ямку. Ой. І я додаю цукор, чайна ложка, сіль п'ятнадцять грамів, це десь півтори чайної ложки, так і з гіркою, та п'ять грамів дріжджів. п'ять грамів це десь пів пачечки, маленької, звичайної маленької пачечки. Тепер перемішую всі наші компоненти. Знову роблю там заглиблення і виливаю туди воду. Одразу всю. І знову перемішую. Я завжди користуюсь не залізною ложкою, а дерев'яною лопаткою, тому що тісто більш любить такі. Якщо б в мене була і миска дерев'яна, взагалі було б чудово. Коли зібрали все борошно, додаємо дві столові ложки олії. Якщо є оливкова, звичайно, краще оливкова. В мене звичайна соняшникова. Ось так. Знову перемішую. Отримали ось таке липке тісто, але завдяки олії воно не прилипає. Накриваємо кришкою або рушничком і ставимо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, дивіться, тісто на даний момент вже повинно піднятися. Якщо тісто не піднялося, то у вас, значить, щось не те з дріжджами. Вони або старі, або ну, не спрацювали, тому обов'язково на даний момент воно повинно піднятися. Беремо отут, де у нас олійка, щоб руки не липли в нас, і ми його не обминаємо, а ось так складаємо з чотирьох сторін. Ось так, просто складаємо, воно таке м'яке. Ми його не обминаємо, щоб не руйнувати наші бульбашки. І ось так конвертиком до центру з країв складаємо.
По колу раза три зробити, потім перевернемо і залишимо ще підходити. Ось так. Підтягуємо, бачите, знизу я підтягую і до центру складаю. Все. Поскладали, перевертаю швом донизу і залишаю ще на годину або до того моменту, поки тісто збільшиться у два рази, не менше. Ну, десь година це буде. Поки в нас підходить тісто, зробимо одну дуже смачну штучку. Це не обов'язково, але побачите, потім буде дуже смачно. Отже, беремо три помідорчики невеличкі. Якщо у вас є чері, беріть чері. У мене просто вже на городі залишились маленькі, я взяла їх. В невелику таку ємність, в якій можна запікати, кладемо часник, помідори і потім це все добренько заливаємо олією. Якщо є оливкова, беріть оливкову, у мене звичайна соняшникова. Заливаємо не до самого верху, бо воно буде потім булькати, ви побачите. І накриваю, роблю таку, підсолюю і роблю таку кришечку з фольги просто. Накриваю, прижимаю і ставлю у духовку. Через п'ятнадцять хвилин нас чекає ось така смакота. Поки пересипаю і ставлю нас почекати трохи в сторонці. Так, давайте подивимось. О, дивіться, як у нас піднялося тісто, воно просто, просто неймовірне. І якраз у цей момент ми ставимо, класне, розігрівати духовку на двісті п'ятдесят градусів. Беремо форму чи деко. У мене розмір цієї форми двадцять на тридцять. По самому найменшому краю вона трішки в сторони трішки збільшується. Змащуємо маслом. Ось так гарно і стінки, і дно. Проходимось. Тепер беремо наше тісто і перекладаємо його до форми. Нічого не перемішуємо, просто ось так я перекидаю, і воно випадає. Дивіться, мисочка чистенька. Оп. Переклавши тісто, знову ж таки, дуже важливо, не мішаємо його, а ось так складуємо конвертиком. Бачите, вона аж пузириться. Ось так складаємо з усіх сторін декілька разів. І потім цим швом перекладаємо донизу. Ось так можна зірочкою, конвертиком, <laughs> хто як захоче. Ось так.
Все. Тепер швом донизу. Трохи його розтягуємо до розміру форми. Не до кінця, тому що воно потім буде зростати і прийме форму, яку йому буде зручно. Розтягуємо, накриваємо рушничком і залишаємо ще хвилин на тридцять підійти. Це вже буде остання наша настойка. Ще забула, якщо у вас не дуже глибока форма, то ну, все одно на всякий випадок обгорніть форму харчовою плівкою, якщо тісто підніметься, щоб не забруднило ваш рушничок. І все, тепер залишаємо на півгодинки. Так, пройшов наш час запланований. Дивіться, гарно підійшло. Знімаємо плівку. Я змащую руку олією і ось так роблю. Дивіться, які бульбашки. Дуже повітряне, дуже класно. Ось так ми робимо, можна гуще. Дивіться, я нажимаю і бульбашки. В принципі, вже все готово, на цьому можна зупинитися. Але в мене ще було трішки оливок і трішки тих печених помідорчиків, що я запекла. Тому я їх там в довільному порядку розміщую. Чорні, зелені. Але можна, я повторюю, обійтися без цього. І, звільнивши від шкірочки, розміщую, ось ці, якщо у вас є в'ялені помідори, взагалі буде прекрасно. Але ось ці невеличкі печені з часником дуже нагадують в'ялені. Ось так в мене буде виглядати все. Ставимо в духовку, розігріту на двісті п'ятдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Дивіться, щоб не підгоріло, слідкуйте за своєю духовкою, в кожного по-різному. Ну ось, друзі, через п'ятнадцять хвилин все готово. Який стоїть аромат, це просто не передати словами. Ось дуже гаряче, але хрускіт. А всередині мільйон-мільйон бульбашок. І ось випадково вимкнула камеру, хотіла показати, часничок розтовкла вилочкою, і ось цей паштет, соус, <laughs> я не знаю, як назвати, будемо намазувати на наші бульбашки. Друзі, це дуже-дуже смачно.